Всім-всім привіт з Буковини. Сьогодні двадцять восьме січня. У нас дуже гарна тепла погода, плюс тринадцять. Я піднялась вгору. І тут бачите, які ліщини. Квітне ліщина. Сережки викинула. Ліщина, дуже тут багато її. Горішків я не бачила з осені, хоч побачу, які сережки, ось яке велике дерево ліщини. Тут такий опад великий, тому я йду по опаду. Дуже красиво. Зима така тепла в цьому році. Тут взагалі дивіться, як скільки тут багато сережок. Ой, як красиво. Кожна брунька повикидала ось такі сережки. Краса яка. Сьогодні просто вийшла прогулятися, бо дуже класно. А ось сережки вільхи. Оце вільха така. В неї червоненькі сережки. Може, знайду більше, щоб було видно.
А ось сережки вільхи. Вони такі трошки черно... червоненькі. Дерево заселилася омела. Зараз виглядає привабливо, бо всі дерева голі, а ця зелена деревина, бо омела її атакує. Агресор ця омела. Я знайшла таку красиву вербу. Дивіться, які вже красиві котики на неї. Котики такі пухнастенькі, наче березень, а не січень. А от дерево все вже в пуп'янках. Так, зараз. Дивіться, о, біленькі пухнастики, верба яка. А поруч ліщина. Ой, які красиві котики. Такі гарнюні. Береза поруч. І тут така верба. Дуже красиво. Там ліс, хатка, ліс, ліс, між лісом хатка. Там далі селище. А верба на край дорозі. Ось верба, а ось дорога, як в пісні співає, а верба на край дорозі. А там ліс. Дуже сьогодні гарно. Так, піду далі.